Кого?
Нашого дописувача. А є в Україні люди, які знімуть фільм рівня любого американського блокбастера, того ж «Термінатора»? Попроти чудовий сценарій має бути хороша графіка.
Віталік, є в нас люди, які можуть зробити? Молоді, можливо, невідомі зараз ще нікому.
Ні, графіка мається на увазі кінематографії. Я хочу вас запевнити, що частину графічних речей робили
Та.
Вони українці роблять.
українці на замовлення Потеріади, між іншим, аби ви знали. Тобто, питання грошей,
Питання грошей.
А зняти.
знову ж таки.
Ну, молодь. Є ж молодь, яку не знають, яка може зняти. От вам відповідь.
Ну, от так як от Юшкевич пише, просто хто платить, той і отримує. Друзі, ага.
Зачекай, я ще хочу одну ремарочку, бо я тут сидів і думав, можливо,
Бляха, ти єдиний, хто тут таке робить.
по технологіях важко тягатися там з Капітаном Америкою чи з DC і з Марвелом.
Ну-ну.
Так, а може це і не наша мета і доля, якщо ми можемо знімати аля «Мої думки тихі» і таких ще кілька фільмів, які не, ну, бо там тягатися з їхніми фінансовими ресурсами це дуже важко. А отримати такі ресурси і на них зняти, не маючи їхнього досвіду і так далі. Але ми можемо ж знімати трохи іншого гатунку фільми, але ніхто не каже, що вони мають бути менш якісні по сценарію і по акторах.
Очевидно.
І тому переходимо до нашого проміжного такого невеличкого, якщо ви не проти, дозвольте. Отже, велике кіно блокбастерів нам зараз чекати немає змісту через те, що в українського кіно зараз немає ресурсу.
Почекай, Любомир Левицький пише сценарій, може вже і написав.
Можливо.
Капітан Україна там, правильно чи ні?
Та, здається, я не знаю, якщо він ніц не змінив, то.
Вже не буде нічого?
Опа.
Інсайдерська інформація, вже не буде нічого.
Інформація. Хто зна. Може, там ще щось переграється. Любко
Дивіться, до чого
А нащо нам, справді, нащо нам зараз Капітан України, якщо в нас
він такий.
є Залужний.
є на передовій купа капітанів Україна, та.